А я откуда знаю.
Мені кажеться, ми її пробили, йобана в рот.
Ну якось на там. Вона пробилася!
Вадик збила. <laughs> Єбать.
І так, всім привіт. Приїхав я на ставок е, поплавати на лодці. Воно там хлопці розбирають. Якраз зараз будемо надувати і пробувати поплавати е, на ставку. Сьогодні льоду як такого немає, як попереднього разу, так що у нас має вийти. Так що ми погнали. І так, лодку вже надули. Зараз несемо її на воду. І мене першого пускають на ню. О, Мирик, ось тут є. Та ні, тут якраз з краю можна це ж поставити і якраз спокійно сісти на неї. Га? Тут якщо то що зреагувати можна буде, якщо щось не то.
Хоч не глибоко.
Та, та ви ж мене все одно мене першого пускаєте.
А тут льот.
Ну, ну тут краще, чим з краю.
То льот.
Йдемо туди, там немає.
А, а, воно аж з того боку нема. Вертаємо.
Я йде сюди, там є.
Ну подожди, подожди, встань, поклади.
Так, вернемося вже тоді, як прийдемо на одне на місце, де немає льоду.
Треба там, де.
І так. Знайшов ти одне місце. І зараз будемо е, питатись повпливати. Як завжди, мене першого, да?
Да, будеш проверять льот, чи він крепкий, чи ні.
Якщо то ключі від машини віддасте на всяк випадок. Якщо буду тонути, то щоб хоча б витягнути мене.
І всі мікроби появились.
Які там мікроби?
І так. Випускаю кракена на воду.
То як надихав,
Ту-ту-ту-ту-ту.
Що, Мирик?
Удачі!
Подержіть хтось, я не буду.
<laughs> Потримай, я буду знімати дві камери, я знімаю.
та хоч на три.
Ракурси будуть різні. Ух, блін, Вадик, тільки акуратно. Все, заліз.
Я знімаю. Так, не пригодиться.
Де, де тут ці веселка?
От і не пригодиться.
Без них не попутиву.
Да. <laughs> А дев'ятка заїхала на ту точку, де ми раніше пливали, купались.
Раніше чи недавно?
І раніше, і недавно.
І недавно, і, да. І там, де ми заслабли. Ох, тільки Вадик реально акуратно, блін, було.
Це що за звук?
Вона спускаєшся, що? А я откуда знаю.
Мені кажеться, ми її пробили, йобана в рот.
Та якось не так. Вона пробилася!
Вадик збила. <laughs> Єбать. Знімай, знімай, на. На, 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 на камеру.
Та подожди.
Все, пізда, блін, покупали.
Там звук пішов, типа стук-стук.
Ми, вона пробилась. Вона пробилась, зверху я бачу.
Де?
На, Вадик.
Де сьогодні ж?
Тільки що до мене чепили.
Та подожди.
Де зачепив?
Та пізда. Офигеть, ребят. <laughs> Ледве ми покупали.
А чим зачепив?
Мені клейти в мене є цим, але я не брав з собою. Все, приїхав.
Невдав те місце вибрав ти.
Ні, ну вона попробуй.
Ага, пробуй.
Та воно клеїться обичним цим, поняв? Як на велик. Тільки це жаркуна.
Де, де воно ще? Де ті?
М? Ну, а ми зараз не заклеїмо по поводу, ти напевно.
Кот є?
Короче. <laughs> Давай я знімаємо.
Захотів ти попливати.
Ебать, які вотики, що це?
І а тутка пробивтесь.
Як я пробив?
А під низом мовить зачепило. Гвозді багато.
Я ж вроді акуратно залізав в нього.
Короче, это фіаско.
Це повне фіаско.
А, тут гості є.
Це мої рибалки стріляли.
Да, тут до хрена гості.
То хто буде пиво, я вам Раз це не...
Ти. Ти ж хотів.
Ебать, раз це не получилось.
Давай знімай концовку.
Ти яку концовку, що ми тебе дві минути знімати?
І так, так як сьогодні нам вдав хтось у нас по- на автосі попливати, да, Салтако? Да.
Да.
<laughs> Так що на цьому відео підходить до кінця.
Давай спи...
Не забувайте підписуватись на канал і ставити вподобайки. Всім пока.